Спробувати почати продавати по дропшипінгу, спробувати зайти у товарний бізнес в Україні може здаватися реально складною задачею, коли є так багато різних стратегій, тактик, дуже багато різних інших експертів, які пропонують якісь свої тактики, якісь свої стратегії по запуску інтернет-магазинів. Зі всією інформацією, яка є в інтернеті, дуже важко зрозуміти, звідки взагалі починати. І сьогодні я хочу дати конкретну стратегію, як почати з бюджетом у дев'ятсот гривень свій товарний бізнес і як я з допомогою цього роблю двісті п'ятдесят — триста відправок кожного дня. Протягом останнього місяця я створив магазин по цій стратегії, який вже досягнув обсягів сімдесят-сімдесят п'ять відправок кожного дня. Саме цією стратегією я хочу поділитися сьогодні з вами, щоб ви могли повторити все покроково та отримати такий же результат. Якщо ви тут вперше, то мене звати Олег, і в себе в Instagram, і тепер вже на YouTube я документую свій шлях, я показую, як я росту як у товарному бізнесі, так і в інших планах свого життя. Я документую весь процес росту свого онлайн-бізнесу з максимальною прозорістю, щоб я міг бути прикладом і допомогти відкрити свій онлайн-магазин. Тому, якщо вас цікавить створення онлайн-магазинів і вас цікавить ця тема, то підписуйтесь на мій канал, ставте нагадування про нові відео, і ми починаємо. Спочатку я хочу вам показати живі результати, які я отримую з цією стратегією. Тому ми зараз перейдемо в мою сі ар ем-систему та подивимося статистику, допустимо, за сьогоднішній день. Допустимо, вибираємо прийнято. Так, допустимо, друзі, зараз у нас восьма тридцять вечора, і ми прийняли дев'яносто дев'ять замовлень на суму сорок дві тисячі гривень з націнкою двадцять шість тисяч гривень. Сьогодні ми не потратили багато на трафік, ми потратили буквально сім-вісім тисяч гривень, тому приблизно п'ятнадцять-чотирнадцять тисяч гривень буде чистими з вирахуванням всіх зарплат. Сьогодні не самий сильний день, давайте подивимося, що було вчора. Вчора у нас шістдесят вісім тисяч гривень у виручці і у націнці сорок шість тисяч гривень. Таким макаром ми можемо подивитися за статистику за цей місяць. За цей місяць у мене оборот один і п'ять мільйона і націнка мільйон. Або, до прикладу, статистика за двадцять сьоме число, це було буквально там три дні назад. Тут вже цікавіше, сто дев'яносто вісім замовлень на суму сімдесят п'ять тисяч гривень і п'ятдесят одна тисяча гривень маржі. З них приблизно п'ятнадцять тисяч гривень пішло на трафік і приблизно тридцять, можливо двадцять вісім тисяч при гіршому розкладі я зробив чистими за один день. Просто показую вам, що це працює прямо зараз, і я заробляю прямо зараз по цій стратегії, які я буду ділитися у цьому відео. Тепер ви знаєте, що на це відео точно варто виділити час, і це буде вартувати цього. Тепер кожний успішний магазин має чотири компоненти для того, щоб він став успішним. Перше – це товар, друге – це реклама та відеокреатив, третє – це постачальник і четверте – це ваш сайт. Тому давайте пройдемося по цим чотирьом компонентам. Я в прямому ефірі показав два способи пошуку товару і відбирав ці товари. Але давайте чуть-чуть пригадаємо, як це було і які способи я використовував. Дивіться, є такий е, сервіс, називається TikTok Ads Library. Це бібліотека реклами TikTok. Добренько, давайте глянемо цей товар.
Друзі, це очищувач стаканів, такий є, до речі, у барменів. Це дуже класний товар. Дивіться, заходимо в TikTok. Один зі способів, це, який ми розберемо, це TikTok. Заходимо сюди.
I'm thirsty. Refreshing.
Вау, вау, вау. Ви бачите, я сказав вау, і, <laughs> типа, я не хотів казати вау. Тепер, коли ми ознайомились, хочу сказати, що без сильного продукту неможливо побудувати нормальний товарний бізнес. Це основа. На щастя, зараз на ринку є куча продуктів, які вже продаються і які зараз можна почати продавати. Я, до речі, хочу полетіти в Китай, щоб отримати там товари, які продаються, і тільки-тільки тренди, які тільки-тільки зароджуються, взяти їх в Україну і почати продавати тут. Навіть в Україні щотижня появляються нові товари, які можна продавати. Добре, е, насправді є три речі, на які я дивлюсь при виборі товару. Три критерії. Перший – це вау-ефект. Вау, вау, вау. Вау-ефект – це знак того, що ви можете почати заробляти з товару, тому що ніхто не прийшов на Instagram чи Facebook, де ми будемо рекламувати наш товар, щоб купувати. Люди прийшли туди, щоб розважатись, має бути екшен. Це саме те, що я дивлюсь у своїх виграшних товарах, і це працює знову і знову і знову. Кожного разу це працює. Вау-ефект – це один з самих важливих критеріїв. Наступне, на що я дивлюсь, це те, щоб товар давав цінність. Бажано, щоб товар давав цінність більше, ніж він коштує. Допустимо, хай буде товар, який я дуже люблю проводити в приклад, це там камери відеонагляду. Це товар, який дає дуже багато цінності, вони коштують зовсім недорого, тисяча двісті — тисяча триста гривень в продажі на нашому сайті. Ми їх закуповували за сімсот дев'яносто, плюс до продажі карти пам'яті, гарантії і так далі. Це дійсно прикольний товар. Або, допустимо, ось такий товар, який ви зараз перед собою бачите, це форми для плитки, які можна засипати цемент і зробити плитку. Вона коштує всього там триста — триста п'ятдесят гривень на сайті, але людина може собі побудувати садову доріжку в себе на городі, розумієте? І останній – це те, щоб товар був доступний для більшості в Україні, тобто недорогий, бажано до тисячі гривень. Навіть якщо ми подивимося статистику, допустимо, там по три дні назад, то сто дев'яносто вісім замовлень, які ми відправили, вони з середнім чеком всього триста сімдесят вісім гривень. Тобто кожен в Україні може дозволити чек триста сімдесят вісім гривень. Ну кожен. Я не люблю продавати дорогі товари, бо вони будуть дуже-дуже для вузької аудиторії. Я не проти продавати товари, які звужують цільову аудиторію, допустимо, тільки для чоловіків, чи тільки для жінок, чи тільки для садівників. Але якщо це надто вузька аудиторія, допустимо, там для фотографів, які використовують тільки определений тип лінзи, то це нікому не треба буде, я такого дуже не люблю. В цьому відео я вам хочу показати про новий спосіб пошуку товару, про який я не розповідав у минулому, і насправді він дуже простий, але досить ефективний. Друзі, це просто звертати увагу на ті товари, які вам показуються у стрічці. Кожен день Facebook вам показує товари, які можуть бути виграшними. На них прямо зараз відкручують рекламу, ви це знаєте точно. Ви можете перейти на їхній сайт, залишити заявку, подивитися те, що вони допродають, і пройти всю воронку. І кожного разу, коли ви будете бачити цю рекламу, вам треба показати Фейсбуку, що ви зацікавлені в ній, натискати на лайк, залишати коментар, зберігати, можливо, комусь відправляти, щоб Facebook показує вам більше схожих оголошень. Давайте подивимося, як це все виглядає на Фейсбуці. А от, допустимо, приклад, друзі, зігрівальний пояс з верблюжої шерсті. Переходимо в магазин і бачимо магазин е, поясів. Після цього можемо натиснути сюди, і Facebook це все трекає, можемо додати в кошик. Коли ви знайшли товар, який відповідає цим критеріям, треба переходити до наступного кроку – це пошук постачальників. Як і говорить назва цього відео, ми працюємо спочатку по дропшипінгу. Це тоді, коли постачальник або продавець товару, він відправляє товар спочатку вашому покупцеві, після цього покупець викуповує товар, проходить на пошту, платить гроші, і постачальник тоді кидає вам вашу різницю на карту. Ця модель найбільш підходяща для новачків, особливо коли у нас бюджет дев'ятсот гривень. Саме тому ми будемо стартувати з цієї моделі. Постачальник та робота по дропу. А тепер розповідаю, на що треба звертати увагу. Друзі, перше, на що треба звертати увагу у постачальника, це рейтинг, там, де вказані дані про продавця, є кількість часу, який він працює, та рейтинг зірок. Також там можна подивитися відгуки, як швидко відбувається відправка, чи співпадає товар з заявленим фото і так далі. Це дуже сильно важливо і на це потрібно звернути увагу, тому що це говорить про якість роботи і напряму впливає на ваш заробіток. Наступне – це швидкість товару. На швидкість товару впливає дуже багато чинників, дуже часто це написано в описі постачальника на промі, але я рекомендую написати йому у чаті і уточнити ці питання, або зателефонувати йому напряму. Просто подивіться, як я дзвонив постачальнику напряму у цьому відео. Контакти, ого.
Інтернет-магазин онлайн-маркет, мене звати Дар'я, чим я можу вам допомогти?
Доброго дня, Дар'я. Скажіть, будь ласка, у вас в наявності товар, от кухонна мойка для стаканів і кружок, можу продиктувати, під яким кодом вона?
Кажіть код.
Дивіться, код на промі два три чотири п'ять сім нуль два п'ять п'ять.
два три чотири п'ять сім нуль два п'ять п'ять.
І це все.
Угу. Так, хвилинку. Бачу, кухонна мийка для склянок та кухлів за сто сорок п'ять шістдесят, все вірно?
Так, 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 це вона. Скажіть, будь ласка, наявності?
Е, так, зараз хвилинку. Так, товар у нас є в наявності.
Угу, добренько, дивіться, в мене є невеличкий інтернет-магазин, я їх продаю, і в мого постачальника вони зараз закінчились. Я їх там теж за там, сто сорок гривень за, закуповував. Підкажіть, будь ласка, а чи приймаєте ви замовлення по дропшипінгу?
Саме оптом?
Е, ну, я би перших там десять-п'ятнадцять штук, було б добре, якби ви відправили по дропшипінгу, там, по моїм накладним, допустимо, я би вам просто оплатив би на карту за товар, або від, ви б відправили по моїм накладним. Таке можливо?
Ага. Дивіться, ви саме хочете оптом чи по дропшипінгу, чи все разом?
Е, було б добре спочатку по дропшипінгу, а потім, там, коли я вже подивився, що товар забрали, все добре, товар якісний, то я би вже почав би по оптом працювати. Привіт-привіт! Якщо ти додивилась або додивився це відео аж до середини, значить тобі дійсно цікавий товарний бізнес. Хочу сказати, що в кінці цього місяця у мене буде навчання, це по секрету. І якщо тебе це цікавить, то переходь у анкету передзапису в описі цього відео, заповнюй, і в тебе буде можливість забронювати за собою місце.
Ще одна дуже важлива річ, коли ми говоримо про постачальника, зверніть увагу, наскільки добре він орієнтується в наявності товару. Якщо це менеджер і вона дивиться якісь таблиці, окей, добре, можна їй пробачити те, що вона не орієнтується. Але коли ми розуміємо, що ми спілкуємося там з вищим керівництвом цього магазину, то воно повинно розбиратися у тому, які товари воно завозить. До речі, друзі, коли я домовлявся про дропшипінг камер відеонагляду на початку війни, я продавав на сьомий день війни вже тридцять-сорок камер відеонагляду кожного дня. Я звертав увагу на такі речі, я не зупинявся тоді, коли я не знаходив постачальника, допустимо, на першій сторінці промо. Я йшов далі, переписувався далі, робив розсилки в промі, прозвонював і все-таки в кінці кінців я знаходив ці камери відеонагляду. Тому дуже важливо, коли ми говоримо про пошук постачальників, це постійність, це настойчивість, приділяти цьому зусилля, і у вас обов'язково все вийде. Після цього, як ви вибрали товар, ви знайшли постачальника, час створювати ваш інтернет-магазин. Добре, друзі, магазини поділяються на два типи. Це каталожні односторінкові магазини або односторінкові магазини, де є один товар. І в чому їхня різниця? Різниця в тому, що на каталожному інтернет-магазині є тридцять, сорок або п'ятдесят товарів одного того самого типу. Товар, який ми сьогодні знайшли з допомогою Фейсбуку, це оцей пояс, це називається нішовий каталожний магазин, де є дуже багато схожих позицій одного того самого товару. Але, допустимо, якщо ми перейдемо на інтернет-магазин камер відеонагляду або той самої плитки, яку ми проводили в приклад, там буде всього один товар. І це називається One Product Store. Але найкращий спосіб, який я дуже сильно люблю, це гібридна модель, коли на одному сайті є два-три товари. Які переваги в цьому? Перевага в тому, що у нішовому інтернет-магазині, де дуже багато товарів, люди можуть загубитися, і конверсія, відсоток конверсії з перегляду у покупку у нішовому магазині завжди нижчий, ніж в односторінковому, але зазвичай вищий середній чек. Тому дуже велика кількість позицій може людину збити з пантелику. До речі, довіри до нішових інтернет-магазинів чуть-чуть більше, ніж до односторінкових. Давайте я краще вам покажу на прикладі. Ось один з прикладів інтернет-магазинів, які відносяться до каталожного типу. Це приклад магазину, який ми зробили для одного з блогерів, це Настя Іванишин, це жіночий піжам усіх розмірів. Давайте переглянемо, як це відбувається. Ось є магазин, є різні категорії, там пенюари, халати е- і так далі. І ось піжами та пенюари, да? І приблизно так цей магазин виглядає. Тут дуже багато різних пенюарів. Е- вони схожі за собою, але як бачимо, дійсно може чуть-чуть збити з пантелику цей сайт. У нього є гарний дизайн, у нього є свій логотип, його легко переглядати. І загалом, в принципі, виглядає як надійний інтернет-магазин. Тут більше ніж вісімдесят позицій. Одна порада, яку я вам дам у цьому відео, це моделювати ось такі от сайти, це копіювати те, що вже працює, і покращувати, робити це на основі таких. Це не новий дизайн, який я придумав, я просто додав те, що мені подобалось з інших сайтів у цей, і зробив так. А зараз ви бачите односторінковий сайт, який приніс мені більше ніж вісімдесят тисяч гривень. Це сайт по палаткам, який я показував також у своєму блозі. Друзі, просто зверніть увагу на цей сайт, автоматичний намет, подивіться на ці гіфки, як вони гарно виглядають, подивіться на опис, подивіться, як це зручно пише, відеоогляд тут є, до речі, який гарно працює на платформі Vimeo.
Для чого купують цей намет? Подивіться на ці відгуки, це класний, гарно створений сайт. Тому, друзі, це приклад хорошого односторінкового сайту. Наступним кроком вам треба залучити трафік або клієнтів на ваш сайт, в ваш магазин. Спосіб, який я рекомендую використовувати для старту, це таргетована реклама. Чому? Це спосіб, який, правда, вимагає трохи грошей, але якщо його використовувати правильно, то його дуже легко змасштабувати. Він прогнозований, на відміну від TikTok, який ми також використовуємо для залучення клієнтів. Тому що в TikTok ми не знаємо, яке відео стрільне, воно якесь стріляє, якесь дає замовлення, якесь не дає замовлення. А тут ми знаємо точно, якщо це працює, то ми знаємо, як це змасштабувати прогнозовано до енної кількості відправок. Налаштування реклами Facebook є дуже важливим кроком, тому що ефективність залежить від багатьох факторів, таких як цільова аудиторія, контент, бюджет та креатив. Потрібно дослідити та зрозуміти свою цільову аудиторію, чоловіки чи жінки, і використовувати цю інформацію для налаштування рекламної аудиторії. Розробіть цікавий та якісний контент, який приверне увагу ваших клієнтів та збільшить конверсію на вашому сайті. Перший крок до запуску реклами – це створення відеокреативу. Особисто я рекомендую навчатися цим навичкам самостійно. Просто подивіться на приклад класного успішного відеокреативу.
Під сезону ось такі міні-Wi-Fi камери до нас прийшли. Вони на магнітному корпусі, можна встановлювати на металеву поверхню, також фіксатор йде в комплекті. Її можна переглядати онлайн з будь-якого смартфону з допомогою безкоштовного додатку. Є інфрачервона підсвітка, встановлюється карта пам'яті, заряджаються вони з допомогою ю ес бі та тримають заряд до шести-восьми годин. Також можна підключити до павербанку і користуватись декілька тижнів. Прості встановлення, якщо будуть якісь питання, скинемо відеоінструкцію в Viber. Для замовлення тисніть магазин.
Основна суть відеокреативу полягає в тому, щоб розкрити перевагу товару, показати на прикладі, як ним користуватись, закрити заперечення аудиторії, показати інструкцію та закликати людину до дії, тобто покупки. Види креативу. Взагалі є два види креативу – це фотокреатив та відеокреатив. Для фотокреативу найкраще працюють для одягу та ніж, де не треба пояснювати, як користуватися цим товаром, допустимо, для кружок, допустимо, для меблів, допустимо, для деяких з аксесуарів для дому, але відеокреативи найкраще працюють для товарів, які мають якісь свої там певні характеристики, які не зрозумілі з першого погляду, які не зрозумілі з фотографій, допустимо, міні-камеру, автоматичний намет, допустимо, інструменти для кльову і так далі. Етапи створення креативу – це виявлення болей аудиторії нашого товару, прописування сюжету під них, пошук відеоматеріалів або зйомка і монтаж. Після цього нам треба створити Facebook-сторінку для запуску реклами. Після цього перейдіть на Facebook, створіть бізнес-менеджер, створіть свій обліковий запис, щоб ви почали крутити першу рекламу. Після цього створіть нову кампанію з п'ятьма або трьома наборами оголошень. Кожному з наборів оголошень має бути різний відеокреатив. Ми це робимо для того, щоб якщо один відеокреатив не спрацював, то ми дали змогу запуститися іншому.
Набори оголошень – це, власне кажучи, групи аудиторії, яким ви показуєте свій продукт. В межах цих наборів оголошень ви можете вказувати три-п'ять схожих відеокреативів. Отже, якщо ви створили набори оголошень, залишилося створити саме оголошення, саму рекламу. Будь-який текст, який ми ставимо біля нашого відеокреативу, він має бути створений по тій самій системі, як і відеокреатив. Він має закривати болі, бажання та сумніви нашої цільової аудиторії. Ми, до речі, можемо використовувати ChatGPT. Просто подивіться, як я це роблю. Вставляємо цей текст. Дивіться, write me a Facebook ad based on this sales page. Це означає, що напишіть е, мені, будь ласка, опис для рекламного оголошення, основуючись на цій от сторіночці. Є. І ось так от. Далі треба написати нашу головну проблему. Це у нас буде ополіскувач. Main problem буде washing cups. Отак от. Should take them. Okay. Please. Ну, друзі, приблизно такий результат ми маємо. В принципі, це класно. Сам, самі смисли, які заклав ChatGPT, це класно. Продавай склоріз на кухні та забудь про миття часи. Загалом, перекласти на людську мову, це буде означати приблизно так. Тут буде забудь про, про часи, про години миття стаканів, а тут буде придбай, напевно, склоріз на кухні, да. Важко вмити стакани, втрачаєш час і воду, проблема, яку знає кожен. Миття склянок триває довго, забирає багато часу, ресурсів навіть на роботі або вдома. Це викликає стрес, втому та робить тобі незручності. Ми знаємо, як це важко може бути, не хвилюйся, маємо рішення. Наш, наша мийка – це те, що тобі потрібно. Зараз ти можеш заощадити час, зменшити споживання води, отримати ідеально чисті склянки. Дивіться, оці от бенефіти – це круто, але я би їх робив більш конкретними. Заощадити час, допустимо, миття одного стакану займає три секунди, а миття одного стакану зазвичай хай буде там займає тридцять секунд, тобто десять разів. Дуже важливо, щоб на початку було те, що буде привертати увагу нашої цільової аудиторії. Це може бути щось по типу «виглядає красиво навіть вдома», краса і комфорт в одному. Також можна додати емодзі для того, щоб текст здавався більш яскравим. Наступним кроком я вважаю написання трьох-чотирьох коротких переваг товару. Якщо вам важко додумати якісь е, переваги, то зверніться до відгуків. Там завжди люди пишуть про переваги продукту, про його е, мінуси і так далі. І звідти ми можемо взяти дуже багато цікавої інформації. Дайте цій рекламі покрутитися хоча б два-три дні, а потім проаналізуйте результати, щоб побачити, як вона впоралась. У цей момент може статися дві речі. Перше, ваш продукт працює, ви отримуєте замовлення, ви їх прозвонюєте, все супер. Тепер вітаю, час масштабуватися. Або друге, продукт виявляється невдалим і ніхто його не купує. При першому варіанті ваша задача масштабуватися, тобто вивести товар з п'яти-десяти відправок до тридцять, сорок, п'ятдесят або навіть сто відправок в день одного і того самого товару. У другому варіанті, якщо у вас не вийшло, то не розчаровуйтесь. Мені також не з першого разу вдалося знайти мій виграшний товар, до речі, який приніс мені цілих двадцять тисяч доларів чистого прибутку. Як зрозуміти, що реклама ефективна? Якщо багато людей клікають, переходять на вашу рекламу, якщо ваш сі ті ар або показник клікабельності вищий, ніж два з половиною відсотки, якщо багато людей клікають на вашу рекламу, але не купують, це може бути зв'язано з вашим сайтом. Перевірте швидкість загрузки вашого сайту, можливо, змініть ціну, добавте гіфки, добавте більше інформації, добавте відеоогляд.
Тестуйте щонайменше три креативи, три різних тексти. Якщо кліків на рекламу майже немає, низький сі ті ар, то швидше за все проблема у відеокреативі або у самому товарі. І, до речі, Facebook постійно міняє правила, і вам постійно треба імпровізувати і адаптовуватись під ці правила, які Facebook вам диктує. Я рекомендую змінювати інтереси, змінювати відеокреативи, змінювати текста, тому що кожного дня треба тестувати нові гіпотези. Дуже важливо вміти швидко прощатися з товарами, які не приносять результат, і фокусуватися на тих, які будуть давати результат і будуть давати замовлення. У підсумку, що хочу сказати, створення інтернет-магазину дійсно займає час, але це точно того варте. Створення інтернет-магазину займає час, вимагає експериментів та постійного вдосконалення і розвитку. Не дивлячись на те, що мій оборот складає більше ніж два-три мільйони в місяць, я постійно вдосконалюю свої навички, я проходжу навчання, не дешеві навчання. Буквально недавно я купив навчання за двадцять тисяч доларів у свого наставника Тараса Левчика. Навчаюсь у експертів, які роблять не чотириста відправок, а тисяча. І прямо зараз я працюю над тим, щоб відкрити свою візу і полетіти в Китай, щоб домовитися з постачальником про завезення цього товару в Україну і отримати топ двадцять, топ сто товарів, які будуть продаватися в дві тисячі двадцять четвертому році. І сьогодні я поділився з вами своєю точною стратегією для створення нового магазину з нуля. Це саме те, що я робив, і завдяки цій стратегії я отримую стабільний прибуток в десять-п'ятнадцять тисяч гривень чистими в день. Очевидно, що в побудові бізнесу є дуже багато нюансів. Саме тому я буду випускати відео кожного тижня, принаймні робити максимум зусиль для цього, щоб розкривати товарний бізнес в нових плоскостях і більш ширшим для вас. Але мені потрібно бачити ваш фідбек, ваш зворотній зв'язок, тому давайте ви наберете триста лайків під це відео, і я роблю наступну частину відео. Друзі, до зустрічі, всіх благ!